Запхай часник у свій лимон, і твій лікар піде у відпустку. Беремо головку часника і починаємо чистити його. Ріжемо на малесенькі кусочки або можемо використати часниковидавалку. Все це витрясаємо у окрему посудину. Зробіть все, щоб мінімізувати розходи. Виберіть лимон, у якому саме більше антиоксидантів. Ріжемо лимон на малесенькі кусочки. Бачила такий варіант нарізки у телевізорі. Пересипуємо все у мисочку. Заливаємо наш засіб медом. Однієї-двох ложок буде достатньо. Тепер все добре перемішуємо і додаємо декілька капель оливкової олії. Ставимо у холодильник і залишаємо його на сім днів. Сідіють і випадають волоси. Шкіра потеряла упругость і упав зір. Цей чудо-засіб допоможе від цього всього, а також підкріпить імунітет. Вітамін С, Д, Е, калій, магній, фосфор, железо і ще багато чого іншого міститься у цій каші.